Когда воно бахнуло, я вийшла на балкон і думаю, наверное, гроза, пойду закрию окно. Я сама живу. Я взяла, закриваю двері, а воно бах, бах. І все до- стекло полетіло на мене, а там видно взрыв огня. Рачки, рачки, дай бігом. І водички не знайшла, нічого не знайшла, без этого дай побігла на коридор. І я давлення не можу ніяке збити. Ой. І оце ще не можу брати, бо ще стекло треба ж, бо воно ж таке мелкое. Це вже третій раз. Так це на силікон положили, так вони не випали. А там на гвоздках, бо нема грошей мені платити. На мусорки понасобирувала, гвоздочки купила.
Взрыв, такой взрыв. Я испугалась, не ожидала ж. А потом после этого уже ще пять было. Шесть взрывов я пережила и слышала. Так я уже ж никуда не выходила, бо я старенькая. А я под подушку, подушкой накрылась, одеялом накрылась, а потом, когда уже шестой произошел взрыв, і тоді ми з онукою зібрались в коридори, ж там вже люди вийшли в коридор, і багато хто пішов в той підвал.